Шановні друзі, продовжуючи розгляд курсу лекцій, сьогодні ми розглянемо п'яту лекцію на тему «Взаємодія слідчого з оперативним підрозділом при розслідуванні злочинів підвищеної суспільної небезпеки загальнокримінальної спрямованості». На розгляд цієї лекції ми виносимо декілька питань. Питання перше – це взаємодія слідчого з оперативними підрозділами при розслідуванні злочинів підвищеної суспільної небезпеки загальнокримінальної спрямованості. Друге питання – це організація взаємодії слідчого з оперативними підрозділами при розслідуванні вбивств на замовлення або вбивств, пов'язаних з заволодінням житла, вчинені організованими злочинними групами і таке інше. І насамкінець третє питання буде присвячено організації взаємодії слідчого з оперативними підрозділами при розслідуванні торгівлі людьми. Розслідування злочинів, розшук та викриття осіб, які їх учинили, є основним завданням діяльності міліції щодо захисту життя, здоров'я, прав і свобод громадян, власності, інтересів суспільства й держави від протиправних посягань. При віднесенні злочинів до категорії загальнокримінальної спрямованості слід керуватися нормативно-правовими актами, що регламентують питання обліку злочинів. Розслідування злочинів – це, як ми знаємо, визначена законодавством і нормативно-правовими актами МВС комплексна діяльність оперативних підрозділів, органів досудового розслідування, інших підрозділів органів внутрішніх справ, спрямована на виявлення наявності або відсутності суспільно небезпечного винного діяння, збирання доказів вини особи, яка, власне, вчинила це кримінальне правопорушення, з метою притягнення її до кримінальної відповідальності та відшкодування збитків, завданих в результаті кримінального правопорушень, а також встановлення та усунення причин і умов, що сприяли вчиненню цього злочину. Стосовно структури злочинності, пропонуємо вам розглянути детальну схему на сайті, точніше, дистанційного навчання, де ви будете мати змогу подивитися структурні елементи цієї злочинної діяльності в відсотковому співвідношенні.
Продовжуючи цю лекцію, зазначимо, що при розслідуванні злочинів взаємодія слідчих з працівниками оперативних та інших підрозділів, у тому числі в роботі слідчо-оперативних груп, базується за принципом керівної ролі та відповідальності слідчого за повне всебічне і об'єктивне розслідування кримінального правопорушення, його процесуальної самостійності і у самостійності саме прийнятті рішень, за винятком випадків, коли законом передбачено одержання згоди від слідчого судді або прокурора. Згідно з постановою Пленуму Верховного Суду України номер 1 від 1 квітня 1994 року, який називається «Про судову практику в справах про злочини проти життя і здоров'я людини», під умисним вбивством, вчинених на замовлення, треба розуміти, це умисне позбавлення життя потерпілого, здійснене особою, тобто виконавцем, за доручення іншої особи, тобто замовника. Таке доручення може мати форму наказу, тобто розпорядження, а також угоди, відповідно до якої виконавець зобов'язується позбавити потерпілого життя, а замовник, в свою чергу, вчинити або не вчинити в інтересах виконавця певні дії матеріального чи нематеріального характеру. Дане визначення найбільш повно характеризує вказане суспільно небезпечне діяння, оскільки в ньому, як ми гадаємо, вказано, що таке вбивство може вчинюватись не лише у формі угоди, але й у формі наказу, тобто розпорядження. Також дало визначення дії замовника, тобто те, що вони можуть бути як матеріального, так і нематеріального характеру, що є важливим для кваліфікації саме цих діянь. Стосовно організації розслідування. І так, до складу слідчо-оперативної групи, яка виїжджає на місце вчинення кримінального правопорушення, пов'язане з вбивством на замовлення, в обов'язковому порядку включаються працівники органів внутрішніх справ, які заступають на чергування відповідно до графіку, як ми вже знаємо з першої лекції, затвердженого начальника територіального органу внутрішніх справ, але за погодженням начальника слідчого підрозділу. Слідчі територіального органу внутрішніх справ, які спеціалізуються на розслідуванні кримінальних правопорушень зазначеної категорії, є старшим слідчо-оперативної групи. А також при необхідності залучається кінолог службової розшукової собаки, психолог. Крім того, за наявності на місце події виявлення трупа або частин трупу людини до проведення огляду обов'язково залучається судово-медичний експерт, а також експерти НДКЦ, тобто науково-дослідницького експертно-криміналістичного центру відповідної спеціалізації. Ну, наприклад, це можуть бути криміналісти, біологи, балісти і так далі.
В свою чергу начальником слідчого підрозділу щомісяця складається графік цілодобового чергування слідчих, які спеціалізуються саме на розслідуванні кримінальних правопорушень проти особи. Начальник слідчого підрозділу у разі виявлення трупа людини, причини смерті якої на момент огляду місця події не встановлені, а також не здобути достатніх даних, що свідчать про насильницький характер смерті, одразу після завершення цієї слідчої дії забезпечує внесення до ЄРДР відомості про вказане кримінальне правопорушення і його попередню кваліфікацію як умисного вбивства та вживає всіх передбачених кримінально-процесуальним кодексом заходів для всебічного, повного і, як ми знаємо, неупередженого дослідження обставин кримінального провадження. Таким чином, під взаємодією при виявленні та розслідуванні вбивств розуміється погоджена за метою, місцем і часом, заснована на законі і підзаконних актах спільна діяльність слідчого, співробітників оперативних та інших підрозділів в межах їх компетенцій, спрямована на повне й швидке розкриття вбивства, всебічне і об'єктивне розслідування по кримінальних провадженнях шляхом найбільш ефективного поєднання методів і засобів, наявних у цих органах. Вбивства, особливо найбільш резонансні, наприклад, сексуальні, на замовлення, вчинені організованими злочинними групами, або там двох і більше осіб, є злочинами, вчиненими, як правило, в умовах неочевидності. У зв'язку з чим на початковому етапі розслідування виникають труднощі навіть щодо приблизного визначення основних напрямків пошуку цього злочинця. Це вимагає максимального зосередження всіх можливостей, яким володіють співробітники органів внутрішніх справ по розслідуванню аналізованих злочинів. У протидії вбивствам слідчому неможливо і, напевно, було б помилково покладатись лише на свої сили. Адже практика переконливо нам свідчить, що одних процесуальних дій для встановлення істини недостатньо. Труднощі вимагає застосування спеціальних засобів і методів, у тому числі тих, якими володіють різні оперативні підрозділи органів внутрішніх справ. За повноту і якість розслідування вбивства відповідає слідчий, тому саме він і є організатором і керівником взаємодії. Однак співробітники оперативних підрозділів не є пасивними виконавцями.
Взаємодія при розслідуванні вбивств повинна бути активною, ініціативною і ґрунтуватись на таких принципах. По-перше, це взаємної відповідальності за повне викриття всіх епізодів злочинної діяльності і встановлення притягнення до відповідальності її співучасників. По-друге, це спільна діяльність протягом всього розслідування і повна взаємодія, об'єктивна поінформованість про хід слідчих розшукових та негласних слідчих розшукових дій, що стосується конкретного вбивства чи серії таких вбивств. Значні, точніше, знані всіма учасниками взаємодії можливостей кожної із взаємодіючих сторін по встановленню злочинця чи злочинної групи. І насамкінець останнє – організація взаємодії з урахуванням наявної інформації про злочинця, тип злочинної групи, характер її дій по підготовці і вчиненню і прихованню злочинів. Надалі пропоную розглянути процесуальні й організаційні форми взаємодії, які, власне, використовуються при розслідуванні вбивств. І так, перше – організація чергових груп для виїзду на місце злочину. Друге – створення цільових слідчо-оперативних груп, у тому числі бригад, по розкриттю злочинів за гарячими слідами, розслідуванню складних або багатоепізодних злочинів і навіть серійних вбивств. Третє – це спільне планування розслідування вбивств. Четверте – це взаємний обмін інформацією між слідчими і оперативними підрозділами. П'яте – це спільний аналіз і оцінка результатів діяльності слідчого і оперативного працівника. І насамкінець, шосте – це надання слідчому допомоги при проведенні ним слідчих розшукових дій або інших розшукових заходів, а також надання слідчим доручень оперативним підрозділам. В цьому аспекті я, власне, пропоную розглянути складнощі, які постають перед слідчим і працівником оперативного підрозділу саме при розслідуванні вбивств, особливо це серійних чи поєднаних з іншими злочинами, що вимагає використання колективних методів планування як найбільш ефективних. Єдність мети і завдань вимагає погодженості дій слідчих і працівників оперативних підрозділів, що безсумнівно здебільшого забезпечується спільним плануванням майбутньої роботи. Заплановані заходи також знаходять своє відображення в окремих дорученнях щодо проведення слідчих розшукових дій та негласних слідчих розшукових дій, виконання постанов про затримання, привід, арешт, розшук підозрюваного. Доручення про проведення Пошукових заходів може даватися слідчим для встановлення обставин злочину, наприклад, у тих випадках, коли неможливо або з тактичних міркувань недоцільно на даний час перевіряти інформацію слідчим шляхом. При розслідуванні вбивств, особливо вчинених групою осіб, слідчий може дати оперативному підрозділу доручення провести окремі слідчі розшукові дії. В свою чергу, оперативна інформація, яка використовується слідчим в процесі підготовки і проведення слідчих розшукових дій по вбивствам, за своєю значимістю й роллю може бути об'єднана в такі групи. Пропоную деталізувати. По-перше, це оперативна інформація, яка відноситься безпосередньо до обставин злочину, тобто вказує на факти, які підлягають доказуванню. У ході слідчих дій така інформація легалізується в судові докази. Наступна інформація, яка носить рекомендаційний характер, використовується при висуненні версій і розробці плану розслідування, виборі найбільш ефективних слідчих розшукових дій, визначенні послідовності та тактики проведення їх. Це, наприклад, відомості, які характеризують осіб, запідозрілих у вчиненні вбивств, їх наміри, конкретні дії, спрямовані на протидію розкриттю злочину, відомості про взаємини, наприклад, між свідком, підозрюваним, які можуть відображатися на їх показаннях, тобто погрози, підкуп тощо. Наприклад, відомості про можливу поведінку підозрюваного та його членів родини під час обшуку. Третє. Інформація, яка вказує на можливі декілька джерел доказів, тобто це про осіб, яким може бути що-небудь відомо про обставини вбивства, і які можуть бути, до речі, допитані як свідки, про місце, де можуть перебувати предмети та документи, які мають значення для провадження. Наприклад, предмети, які були знаряддям вбивства або зберегли на собі його слідову інформацію. Наступна інформація, яка характеризує особу учасника кримінального судочинства. Тобто така інформація важлива для правильного вибору тактики проведення окремих слідчих розшукових дій, зрештою допиту з метою одержання правдивих показань не лише від підозрюваного, але й від тих самих свідків, потерпілих, а також прогнозування їх поведінки в ході подальших слідчих розшукових дій або навіть судового розгляду.
І насамкінець п'яте – це інформація, яка носить оціночний характер, тобто вказує на достовірність отриманих в ході слідчих дій, відомостей і доказів, ефективність застосованих тактичних прийомів. До вашої уваги пропонується розглянути спеціальний навчальний фільм, який був, власне, розроблений харківськими колегами, про те, як треба послідовно розслідувати вбивства, де розкрито алгоритм планування, висунення версій, проведення слідчих розшукових дій. Все це ви можете побачити в одному фільмі, який триває майже годину і 10 хвилин, який, власне, ви побачите на спеціальній сторінці сайту дистанційного навчання нашого університету. Там ви більш детально розглянете. Але наступним ми пропонуємо вам розглянути саме питання, пов'язані з взаємодією слідчого з оперативними та іншими підрозділами при розслідуванні торгівлі людьми. Нагадаємо, що взаємодія слідчих з оперативними підрозділами повинна здійснюватися відповідно з вимогами, як ми вже знаємо, 700-ї інструкції, а також у нас є ще інструкція номер 311 від 11 квітня 2012 року. Називається вона «Про штатні зміни в підрозділах кримінальної міліції», де, власне, передбачається запровадження такого підрозділу або відділу з боротьби з торгівлею людьми, які відповідно діють до як норм кримінально-процесуального законодавства, так і відомчих нормативно-правових інструкцій. І так, однією з найбільш розповсюджених форм взаємодії є виконання співробітниками оперативного підрозділу письмових доручень. Це ми вже неодноразово встановили. Далі, під час досудового розслідування кримінальних правопорушень за фактом торгівлі людьми, слідчий надає відповідним, як ми знаємо, цим відділам, а в разі створення слідчо-оперативної групи, то конкретним співробітникам цього відділу, включеним до складу слідчо-оперативної групи, письмові доручення саме про проведення слідчих розшукових дій. Однак не допускається надання слідчим неконкретних доручень оперативному підрозділу. Тому в обов'язковому порядку має бути встановлений срок їх виконання. До речі, ми вже про це говорили на першій лекції. Але слід пам'ятати, що співробітники оперативних підрозділів не мають права здійснювати процесуальні дії в кримінальному провадженні, як ми теж знаємо, за власною ініціативою або звертатися з клопотанням до слідчого судді.
У таких дорученнях, по-перше, треба зазначити найменування кримінального провадження, власне, про торгівлю людьми. Це провадження і його реєстраційний номер, короткий виклад фактичних обставин кримінального правопорушення з конкретизацією фактів сексуальної експлуатації. Чому саме сексуальної експлуатації? Тому що не секрет, якраз розслідування торгівлі людьми зазвичай пов'язане саме з метою, точніше, торгівля людьми з подальшою їх сексуальною експлуатацією. Тому ці питання теж треба акцентувати. Термін виконання доручення слідчий не повинен перевищити встановленого у них строку. У разі неможливості своєчасного виконання доручення або продовження його строку виконання письмово погоджується начальником оперативного підрозділу з начальником слідчого підрозділу. Забезпечення взаємодії при досудовому розслідуванні торгівлі людьми за наявності достовірної інформації про наміри підозрюваного, відносно якого застосовується власне запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою, переховуватися від органів досудового розслідування, незаконно впливати на потерпілу або потерпілого, власне, це особу, яку піддавали сексуальній експлуатації, свідка, іншого підозрюваного, експерта, спеціаліста у цьому ж кримінальному провадженні, вчинити інше кримінальне, скажімо, правопорушення чи продовжити намір продовження кримінального правопорушення або злочинної діяльності, в якому підозрюється співробітник оперативного підрозділу, складає мотивований рапорт, який передає начальнику слідчого підрозділу для прийняття рішення про зміну запобіжного заходу на більш суворий у порядку, встановлений законодавством. Таким чином, слідчий, враховуючи наявну інформацію про можливе знаходження в місці проведення обшуку осіб, які причетні до торгівлі людьми або їх сексуальної експлуатації, а також обставин, що можуть перешкодити або ускладнити проведення обшуку, саме на підставі доручення слідчий вправі залучити співробітників оперативних підрозділів інших підрозділів органів для участі саме в проведенні цієї процесуальної дії. Направлення спеціальних підрозділів міліції для забезпечення проведення обшуку допускається лише з дозволу прокурора у кримінальному провадженні. І насамкінець нагадаємо, що у кримінальних провадженнях про торгівлю людьми участь слідчого в проведенні обшуку є обов'язковою.
При організації розслідування торгівлі людьми між керівником та членами слідчо-оперативної групи можуть виникати проблеми розподілу обов'язків між її членами та вирішенню розбіжностей і суперечностей. Варто зауважити, що важливе значення в розслідуванні торгівлі людьми має організація взаємодії слідчого з оперативними співробітниками саме на стадії реалізації матеріалів оперативно-розшукової справи. Організація взаємодії при направленні оперативним підрозділом матеріалів за результатами оперативно-розшукової діяльності, за фактами підготовки до торгівлі людьми до слідчого підрозділу має свою специфіку. При введенні оперативним підрозділом оперативно-розшукової справи щодо вербувальників, викрадачів людей або ж сутенерів, а також осіб, про яких є дані про участь або підготовку участі до вчинення цих злочинів, начальник відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, звертається до начальника слідчого підрозділу територіального органу про закріплення за цією оперативно-розшуковою справою слідчого для забезпечення методичного супроводження і її реалізації та надання практичної допомоги. Реалізацію матеріалів оперативно-розшукової справи необхідно проводити після встановлення достовірних даних про механізм торгівлі людьми у кожному конкретному випадку, фактично участь у злочинній діяльності всіх причетних осіб. При цьому важливе значення слід приділити саме встановленню посадових осіб державних органів, організацій, установ, за допомогою яких здійснювалась торгівля людьми. Найбільш оптимальним варіантом реалізації таких матеріалів є затримання злочинців на місці злочину, тобто на гарячому. Прикладом такого затримання слід розглядати, зокрема, затримання при, наприклад, вивезенні жінок за кордон за підробленими документами або поза пунктами пропуску через державний кордон України під час, наприклад, отримання тих коштів за проданий товар, так званий товар, при отриманні грошей за банківськими переказами тощо. Наступне, що слід встановити, це те, що після того, як начальник управління або відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, з дотриманням режиму таємності надає слідчому необхідні матеріали оперативно-розшукової справи для вивчення та надання у разі потреби рекомендацій щодо фіксації додаткових фактичних даних про протиправні діяння окремих осіб та груп, які засвідчують наявність їх ознак злочину, передбаченого статтею 149 Кримінального кодексу. У подальшому матеріали оперативно-розшукової Справи розглядаються, як вже ми теж знаємо, під час оперативної наради за участю начальника оперативного слідчого підрозділу та працівників, які брали безпосередню участь у їх підготовці для визначення повноти зібраних матеріалів та наявності підстав для реєстрації в ЄРДР, тобто в Єдиному реєстрі досудових розслідувань. В свою чергу, одночасно розробляється план заходів з реалізації матеріалів оперативно-розшукової справи, який також затверджується начальником як слідчого, так і підрозділу оперативного, безпосередньо це відділи по боротьбі з торгівлею людьми. У разі встановлення під час проведення оперативно-розшукових заходів фактичних даних, що свідчать про інші випадки, пов'язані також з торгівлею людьми, та якщо їх припинення може негативно вплинути на результати кримінального провадження, тоді ж начальник управління відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, інформує про це начальника слідчого підрозділу і лише після закінчення їх проведення матеріалами ОРС виноситься на розгляд оперативної наради для розроблення спільних заходів з їх реалізації. Власне кажучи, на цьому наша лекція закінчиться. Для більш наглядного осмислення всіх розглянутих нами питань авторський колектив пропонує вам передивитися навчальні фільми, які розташовані на спеціальній сторінці сайту дистанційного навчання Луганського державного університету внутрішніх справ імені Едуарда Олексійовича Дідоренка. На цьому курс лекцій ми закінчуємо, за що дякуємо вам за увагу. До наступних зустрічей.